Дорогі діти, учбова частина, учителі і батьки також. Я вас всіх щиро вітаю з таким чудовим святом, яке дуже всі діти чекають, тому що останній дзвоник, а впереді літні канікули, комусь море, комусь гори і так далі. В нашому місті зародилася нова організація, яка називається «Рух добровольців «Простір свободи». Наша організація займається такою акцією, як «Зробимо місто чистим» і Кривий Ріг теж. В цій справі не стоїть осторонь і ваша школа, яка завжди дуже приймає з нами активну участь, яка нам допомагає в цьому. І ми дуже вдячні вашій школі. І хочемо вашу школу теж від нашої організації нагородити подякою і побажати успіхів у вашій нелегкій роботі і також в нашій «Простір свободи», яку ми ведемо з вами разом. Дуже дякую всім за увагу і хочу вручити цю подяку директору вашої школи.